Так, пробуємо косим гречку. На покоси, попробуємо комбайном частинку молотити, а решта будемо напряму комбайнувати. Так, така у нас гречка. Десь трохи зеленіша, десь червоніша. На землі нема. Косили ми роторку. Тут була трава і десять сотих гречки. І потім покажу вам, комбайном будемо збирати, як воно вийде. А слідуюче поле у нас там тут сусідське город і там гречка. Зробимо десикацію раундапом. Все, далі покажу. Кропимо гречку раундапом. Підняли максимально можливо крила. Давали три літри на гектар раундапу. Трохи вона тут заросла, щоб підсушити. Трохи ззаді витолочує, ну нам треба, щоб в комбайні сухе було зерно. Того року дощі і всіх бур'яни на гречці. Там побачимо, за десять днів я вам покажу. Так, отака у нас гречка. І тут лобода. В общем, місцями лобода, місцями гречка добра. Ось так затолочує. Я думаю, наш Джон Дір підбере все. А другий варіант там, де ми на покоси. Зараз вам покажу. Ось така гречка. А тут трохи з лободов. Ну, почекаємо, поки подіє наш раундап і скосимо. І так, приїхали ми комбайном на нашу гречку, ту, що ми скосили десять сотих. Сьогодні у нас п'ятий день.
Під низом чуть-чуть зеленкіше, зверху сухе. Це все відривається. Будемо пробувати молотити. Далі вам покажу. Отака гречка. В бункері покажу. Може, зробимо покоси і зразу затюкуємо ту солому з гречки. Так, так ми підбираємо покоси. Так, ось так ми підбираємо, дуже тут порохи. Деколи треба жатку чуть вище, воно то вило не зачіпало землю. Побачимо, що там в бункері. Сьогодні їдемо комбайном, будемо вже збирати гречку комбайном, щоб напряму. Там він раундапу пройшло у нас днів десь шістнадцять. Будемо зразу напряму знімати, далі вам покажу. Так, сьогодні збираємо гречку після раундапу. Ось так її досушило, вся червона. Прям сипить нормально. Тільки трохи полегла, але нічого. Пройшли ми половину поля. Тут у нас трошки просів. Отак виходить. Зараз будемо висипати. Маємо повний бункер. Ось така гречка. Після покропили раундапом десикації. Ми задоволені. Думаємо, це пів поля, поле дев'яносто сотих, це вже бункер. Получиться бункер у нас гречки тонна сто, вийде дві тони з гектара. Ну, що провіяти, дві двісті, а так дві тони, я думаю, з гектара врожайність.
Це ми скропили і тепер збираємо. Друга понижена. Комбайна обмолотили вчора гречку, я вам покажу на полі після десикації. Отака в ній трошки є всякі трави. Так настояли нашу машину. І виходить отака гречка. Вже чиста. Отак очищаємо і в мішок такий на тонну закидаємо там до кращої ціни. А це в нас відходи. І відповідно з цього боку ще є одні відходи. Це вже патички і легка гречка, і насіння лободи. Таке. А це чисто. Далі покажу.